Христос посеред нас. Вітаю, браті і сестри. Тема сьогоднішнього відео буде про те, що має християнин робити, коли в його домі починаються різні біди, різні негаразди. Часто це може супроводжуватися якимись посторонніми звуками, які виникають ні звідки, якимись стуками, подивом, подувом вітру і таке подібне. Отже, дуже часто так буває, що до священиків приходять люди з такими проблемами. І, чесно кажучи, мене на тему сьогоднішнього відео наштовхнула випадково побачена вчорашня передача, яку, чесно кажучи, я ніколи не дивлюся, тому що такої нечисті я не дивлюся. Битва екстрасенсів чи щось таке подібне. Проблема там була в тому, що в однієї людини були дуже великі проблеми. Проблеми в родині, проблеми в будинку, в якому постійно щось відчувалося, вплив якоїсь злої сили. Щось було присутнє постороннє, якісь звуки, якісь е, різні негаразди в тому домі були і таке подібне. І що робить та людина? Вона звертається до екстрасенсів, які приїжджають і починають розслідувати, починають виясняти, в чому проблема. І, чесно кажучи, в багатьох місцях цієї передачі було насправді смішно, тому що шукали розв'язки проблеми в таких речах, які цю проблему зовсім не могли розв'язати. І тому, властиво, що маємо робити, коли в наше життя приходять такі випробування, коли ми дійсно не маємо спокою в сім'ї, коли постійні сварки, чвари між братами, сестрами, між батьками, дітьми, коли інколи навіть буває, що в домі починають е, проявлятися якісь е, прояви зла через різні стуки, через різні звуки, які не є чимось таким природнім, а надприроднім, метафізичним. Найперше маємо зрозуміти, що це сигнал до того, щоб поглянути, яким є наше християнське життя. Бо маємо розуміти, що в життя справді віруючої сім'ї такі проблеми не прийдуть. Якщо сім'я молиться, якщо сім'я відвідує храм, якщо всі сповідаються в родині, причащаються, живуть по-християнськи, це практично неможливо. Такі проблеми можуть прийти в сім'ю, яка є зовні тільки, можливо, віруюча або й зовсім не віруюча, дуже часто живуть без церковного шлюбу, не відвідують храм, не сповідаються, не живуть по-християнськи. Який перший крок для того, щоб почати вирішувати цю проблему? Не звертатися до ворожок, до екстрасенсів різних, до магів, цілителів. Тому що якщо дійсно в ту сім'ю прийшло зло, а якщо є якісь звуки, якщо є якийсь стук і таке подібне в домі, то насправді в цю сім'ю прийшло зло. Це і прояви злого духа. Як ми можемо з цим боротися? Найперше, наверненням, своїм наверненням. Бо все зовнішнє, що ми будемо робити, воно не спрацює. Якщо ми освятимо дім, якщо ми будемо робити якісь інші речі, навіть християнські, церковні, це нічого не дасть без того, щоб ми не навернулися, правдиво не навернулися до життя у вірі. Бо найперше, що я раджу в таких випадках, це е, найняти святу літургію, прийти цілою сім'єю до храму, приступити до святої сповіді, звершити божественну літургію, молебень чи акафіст в наміренні своєї сім'ї, за Божий захист над сім'єю. Другий крок. Ми дійсно можемо освятити дім, навіть якщо він був вже освячений. В таких випадках ми можемо освятити дім. І це навіть рекомендується освятити дім, звершити спеціальний чин освячення дому, прочитати різні молитви на захист, які є. Якщо є вже дійсно велика біда в тій сім'ї, то рекомендується навіть покликати священника-екзорциста, щоб прочитав молитви вигнання злого духа з цього місця, з цієї сім'ї, родини. Це ми маємо робити. Тому найперше сповідь родини, освячення дому, захисні молитви, які може прочитати чи отець парох, які є дозволені йому читати, чи якщо, можливо, дійсно є велика проблема в сім'ї, то ми можемо навіть звернутися до священника-екзорциста, який прочитає молитви екзорцизму. І це дійсно, коли ми комплексно підійдемо до вирішення цієї ситуації, це вирішить цю проблему. Але найголовніше – це запросити Бога в своє життя, покаятися в гріхах. Можливо, ми допускалися гріхів е, окультизму. Якщо, можливо, маємо в домі <clears throat> якісь речі, які можуть притягувати злу силу. А таких речей ми можемо зараз зустріти на кожному кроці. Здавалося, невинні якісь фігурки, амулети, підкови, які ми чіпляємо, це все притягує дію злого духа в цю сім'ю, в цю родину.
Тому не може поряд стояти статуетка Будди чи якогось язичницького божка, який ми, можливо, привезли з якоїсь екзотичної країни, і образ висіти на хресті, не образ висіти на стіні. Тому що ми тоді уподібнюємося до тих людей, про яких Ісус каже, не можемо, не можете Богові служити і мамоні, не можете двом панам служити, а ми дуже часто хочемо служити двом панам. Ми хочемо з одного боку нібито бути християнами, які ходять в неділю до храму, а з іншого боку тримати в домі різні окультні предмети. Це є неможливо. Ми маємо визначитися, з ким ми хочемо проводити наше життя. Тому найперше звернення до Господа Бога в щирій молитві, молитві покаяння, молитві розкаяння за наші гріхи, друге звернення до священика, який звершить божественну літургію чи молебень, акафіст. Коли ми цілою сім'єю потім приступимо до святої сповіді, приймемо причастя, освятимо дім, прочитаються захисні молитви і будьмо певні, що те зло, якщо ми свідомо чи несвідомо прикликали його в нашу сім'ю, родину, воно обов'язково відійде, тому що зло не може бути там, де є Бог, де є Господь з Його силою, з Його благодаттю. Зло обов'язково відійде від такої сім'ї, родини. Тому якщо маємо такі проблеми, шукаємо захисту в Бога, в церкві, у молитві і в покаянні. Амінь.